Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Спілкуємось сьогодні не з психологинею, а з поліграфологом. Правильно, Наталю?
Так.
Саме так звучить твоя нова професія, яку ти нещодавно опанувала. Розкажи, будь ласка, що це таке поліграфологія і для чого вона нам потрібна?
Ну, насправді, щоб бути поліграфологом, добре бути психологом перед цим. Базова освіта в мене залишається, психологія, так? І е, поліграфологія – це як додаткова освіта, е, яка допомагає мені е, більш ширше так, е, вивчати людину. Поліграфологія – це дисципліна, яка дає можливість за допомогою пристрою поліграфа е, вивчати реакції людини на запитання. Потрібно для того, щоб дізнатися, чи людина є щирою чи ні.
Кому це потрібно?
Роботодавцям, які так мають свою фірму, дорожать нею, і вони хочуть підібрати певних працівників, які будуть їм вірно служити, вірно виконувати свої обов'язки професійні і не зловживати на фірмі. В сім'ї можна застосовувати так, коли партнери мають якусь підозру один на одного, ті ж так модні тести на зраду замовляють люди. І для того, щоб виявити, чи мала місце зрада, чи ні. Деколи людям стає спокійніше продовжувати будувати стосунки, коли вони е, перевірять свого партнера на поліграф. Не завжди стосунки продовжуються, це ми, може, окремо проговоримо, тому що саме це так перевірочне, воно вносить е, таку тріщинку в стосунки. Ти що, мені не довіряєш, якщо перевіряєш мене, так? Е, але має місце і в сімейних стосунках. Кому це потрібно? Зараз, як ніколи, в час війни це потрібно Збройним силам України, правоохоронним органах, по різних так, рівнях, щоб зрозуміти, чи не заслана людина працює в цих органах, так? Яка мотивація її, чи вона не співпрацює з країною-окупантом. Різні мотиви за допомогою цього пристрою можна дізнатися. Різні благодійні фонди оперують ресурсами, так, допомагають. І дехто може працювати, так, і розподіляти ті ресурси, скажімо так, не за призначенням. Відповідно, з допомогою поліграфу можна вияснити, чи мало місце, так, крадіжки ті ж на роботі. Поліграф широко застосовується в, в юридичній сфері, коли йде мова про злочинність, щоб виявити, чи людина причетна, чи не причетна до певного злочину. Це так, якщо коротко. Кому він потрібний? Людям, <laughs> для людей.
Побутує така між людьми думка, що все ж таки поліграф можна обдурити, обманути. Чи це правда?
Ну, справді, я е, переважно від всіх знайомих чула таку думку. І коли проходили навчання, звичайно, що ми теж це запитання давали, а потім перепровіряли себе, намагаючись обдурити, так, поліграфолога, який тестував того ж студента, з яким вчились. Суть яка? Що поліграф – це пристрій. Він не має емоцій, душі, свідомості. В ньому є програмка, яка реєструє фізичну реакцію людини. Це типу тискомір чи е, термометр. Він заміряє те, що є в організмі, і видає це на екран. Тому поліграф не можна обдурити, бо він зафіксує тільки реакції, але обдурити можна поліграфолога. І тут вже залежить від його професійності, наскільки грамотно він складе батарею тестів, бо поліграфом все не закінчується. Для цього є спеціальне навчання. До речі, дуже е, ціную своє навчання, яке я пройшла, бо є різні школи, які його дають, а Всеукраїнська асоціація поліграфологів, в них е, є свої принципи, є людина Тетяна Романівна Морозова, яка двадцять років поліграфологію впроваджує в Україну і дають цінні знання, дають, вона ще й за освітою психолог, професор, ну тобто ти отримуєш не тільки знання про поліграф, ти отримуєш знання про життя і про так, різне практичне застосування і випадки. Так от, важливим є вміння складати за певними алгоритмами батарею тестів. Тобто так, ті запитання сформулювати і заховати, щоб для людини це було несподівано, бо записується це перші три секунди, коли людина відповідає. Якщо вона мовчить, ну вже потім мені не треба відповіді, я вже бачу реакцію. І, до речі, полонених, коли е, досліджують е, окупантів, так, то там іноді людина може не говорити, але їй дають питання, її організм видає реакцію. І таким чином розуміють, е, як далі діяти.
Якщо взяти у відсотках, на скільки відсотків цей апарат дає реакції? сто відсотків?
Ну, звичайно, сто відсотків. Просто є різні, скажімо так, індивідуальні реакції людини, в якої одній людині даш це запитання, буде певна реакція, можна так сказати, малесенька, а інша, яка більш збудлива, в неї більш яскраво виражена. Але реакція є в кожної. Тут питання, чи, чи то запитання значуще для неї.
Скажи, яким чином він впливає на організм? Чи несе якусь певну шкоду?
Е, ні, він абсолютно безпечний. Ну, власне, той же тискомір, яким тиск міряє. Він, е, і то тискомір здавлює руку, як ви знаєте, щоб видати, а поліграф нічого не здавлює, є можливість сьогодні продемонструвати це на тобі. Ти відчуєш і скажеш. Тому що це тільки датчики, які абсолютно безпечні, нічого ні током не б'є.
Що цікава штука, правда?
Угу.
Но викликає дискомфорт, тому що для людини природньо, коли вперше вона кудись іде, чи до стоматолога, чи до гінеколога, чи просто так лікар слухавкою слухає, це вже така трошки тривога наростає.
Люди щось бачать якось дуже глибоко, там серіали, ще щось.
Відповідно, коли я людині підключаю ці давачі, я їй пояснюю, і в неї трошки є таке, ну, мандражок, так? Але в процесі при добрій бесіді зникає, тому що людина розуміє, що їй потрібно виправдати свою совість, так, своє е, особисту історію перед роботодавцем, що вона там щось не вчиняла, тому вона погоджується пройти, бо це важливіше. Тому вона цей дискомфорт стерпить. І для різних моментів так хвилюється, обов'язково є горнятко з водою. Е, ну ж, <laughs> пити, пити, тому що від хвилювання пересихає в горлі, як ви знаєте, це стандартні такі реакції організму.
Мити? Пити? Пити. Розкажи, будь ласка, з чого ця процедура розпочинається?
Е, ну, завжди поліграфолог е, дає респонденту, тобто це людина, яка приходить на обстеження, е, підписати заяву про надання добровільної згоди на проведення дослідження з використанням поліграфу. В заяві коротко описано, що чекає людину. Бо деколи можна на словах сказати, але та від хвилювання, а ми мені казали, не казали, а коли людина читає, то вона розуміє, так, що я такий-то, такий-то, записую свої дані. Е, без примусу прийняв рішення про участь в проведенні дослідження на поліграфі. Е, я ознайомлений з правилами, з тим, що треба відповідати так, ні, не знаю. Бо іноді деколи буває ситуація, коли ми не знаємо. І це допускається, так, відповідь, що я абсолютно здоровий, що я не вживав ліки, приходячи до поліграфолога, ліки, які змінюють фізіологічний стан.
До речі, я це все одно побачу потім на поліграфі, бо деякі люди з метою протидії, вони готуються, вони читають різну інформацію чи консультуються, і вони можуть вживати деякі ліки, щоб пригальмувати свої реакції. Але вони не знають, що наш поліграф, до речі, він вітчизняного виробництва, і самий крутий український Рубікон, я так це озвучу, щоб ми пишалися українськими винаходами, він е, за допомогою е, поліграми, яка вимірює кров, може виявити, чи людина е, випивала щось, що змінює свідомість її реакції, чи ні. Тому і від такого ми застраховані. Далі людина проінформована про те, що відмова від проведення дослідження, вона не може трактуватися як те, що людина дійсно щось приховує. Тому вона може погодитись, не проходити. Ось такі моменти. Тематика обстеження теж проговорюється. Тобто від замовника є, наприклад, запитання, чи зловживав, чи е, е, ліві е, доходи мав, так, без відома керівництва, чи вчиняв там крадіжки на попередніх місцях роботи. Бо, е, як кажуть, хто не наказаний, то, відповідно, він продовжує вчиняти такі дії. І е, та про таку тематику я повідомляю респонденту і нічого більше. Тобто я не можу запитати його, чи він зраджував дружині, якщо замовник дав запитання, що стосується роботи. Бо деколи люди, вони ж бояться, це закономірно, в нас є свої скелети в шафі, так? І ми хочемо приховувати своє особисте якесь життя. Тому обов'язково повідомляється, про що я буду питати. І вже на такій бесіді, вона називається передтестова, я фіксую відповіді. Бо є варіант людини. Ну, наприклад, що є для вас стимулом в роботі? І людина каже, там, наприклад, я е, достойна зарплата, гідна зарплата. Так? І я цей варіант записую. Я їй пропоную варіанти різні, і в тому числі її. І потім перевірю, чи дійсно це їй є гідна зарплата, чи, наприклад, додатковий лівий заробіток ще попри зарплату. От такі моменти.
Під час процедури чи може знаходитись третя особа поряд з вами, чи це тільки ви вдвох?
Е, якщо не заперечує замовник, взагалі в заяві згоди йде мова про те, що додатково буде фіксуватися на аудіо чи відеофіксація. Для чого це потрібно? Тому що в мене є спеціальні знання, я захищена ними, в мене є поліграми, та, які виміряли реакції, я потім зробила висновок. Але щоб застрахувати себе, що я до людини <laughs> не приставала, чи що я там не, якісь не розпитувала, то для цього є аудіозапис, відеозапис. І людина таким чином розуміє, бо деякі респонденти, так, вони потім можуть в суд подати на поліграфолога, що такого не було, мене змушували. А відеофіксація, вона дає зрозуміти, що все було прозоро.
Розкажи, будь ласка, Наталю, чи є якісь певні обмеження на використання цього поліграфа?
Ну, оскільки поліграф – це пристрій, який фіксує фізіологічні реакції, і давачі, які ми прикріпляємо до тіла, так, вони транслюють і через ноутбук видають, то, відповідно, деякі давачі, вони прикріпляються до пальців. І якщо в людини немає фалангів пальців, так, це є проблема. Але, скажімо так, рекомендовано умовно на ці два пальці, безіменний і вказівний, але якщо є хоча б один, так, це теж є за що зачепитися. Не можна неповнолітнім використовувати поліграф, не можна вагітним, але є окремі випадки, коли самі вагітні є замовниками дослідження. Ну, так сталося, вона не може чекати, поки вона народить дитину, так? Тому що, що її там, наприклад, звинувачують в чомусь. Тому е, вона проходить цей поліграф. Ну, вагітним чому? Тому що це додаткове хвилювання. І е, деколи не рекомендується, коли е, є менструальний цикл в жінки, тому що це теж змінює фізіологічні показники, е, тому переноситься просто це дослідження. Е, не можна, е, якщо людина є психічно нездоровою, чи вона в гострій фазі там, е, проблеми з тиском. Тому перший раз вона має вийти з цього, щоб більш-менш стабілізувався її стан, а тоді проходити поліграф. Ну, це якщо такі є стандартні, що можна, не можна. Але є ситуації, коли необхідно застосувати, не дивлячись на якісь рекомендації.
Давай перейдемо від теорії до практики. Спробуємо пройти якийсь тест. А я буду твоїм респондентом.
Добре, для початку треба ознайомитись з заявою згодою.
Давай.
Угу.
Підключаємо, так?
Добре. Так, отже, знайомлю. Це давач, який реєструє дихання людини. Бо коли людина є нещирою, в неї змінюються показники дихання. Отже, так, до мене обернись. Угу. Можна на кофтину. Так. У людини є верхнє, фіксується дихання, і нижнє. Мікрофон. За допомогою цього давача прослідковується канал, який реєструє зміни в голосі. Бо часто, коли людина є нещирою, відповідно, воно <clears throat> різні зміни, так, можна зафіксувати. Далі давач, який реєструє зміни в шкірі, опір шкіри. І, до речі, якщо дихання можна затримати, щось змінити, звичайно, що це видно, але, припустимо, людина хоче так якось впливати, то вона не може вплинути на своє потовиділення. І це дуже цінний давач з золотим провідником.
Я себе відчуваю як на детекторі брехні.
Піддослідний, ні, ні, оцей безіменний. Так, і давач, який реєструє зміни в крові, фотоплетизмограф. За допомогою цього давача стає зрозумілим, чи людина щось вживала. Ручки можна тут класти, щоб вони не мерзли. І ось,
Чому саме ліва рука?
ну, в принципі, і на правій воно зіграє. Зараз так, бо ти так сидиш.
Угу.
І периферійна нервова система, давач, який так реєструє. Теж можна ручки тут покласти. Ну що, приступимо. Я буду називати ім'я, різні імена, як вас звати. Ви відповідаєте на кожне моє запитання, відповідь «ні». Тобто, навіть почувши своє ім'я, ви кажете «ні». От реєструє так поліграф, що збудження високе. І, відповідно, це відчувається. Так, серце, напевне, там гупає. А, ну, але при цьому збудження все одно ми проводимо стеження, бо це воно перебуває в межах норми. Отже, вас звати Галина,
Ні.
вас звати Алла,
Ні.
вас звати Тетяна,
Ні.
вас звати Ксенія,
Ні.
вас звати Інна,
Ні.
вас звати Тетяна,
Ні.
Перший тест ми пройшли. Ми, ну так, якщо нам буде глядачам видно, перші два запитання ніколи не беруться до уваги, на них кладеться нейтральне, тому що в людини завжди та, є упереджене ставлення. Зараз щось таке запитають, і в неї вже реакція. Але якщо я попробую так заховати, щоб не кидалося в очі, так, починається в нас відповідь, чи так недобре, як я роблю, то ім'я Таня і останнє Тетяна, ці дві такі верхівки, вони є найбільші в порівнянні з іншими. Це була Інна, це була Алла, а це є реакція на ім'я Таня. І це ми про, тільки про ім'я, так, то, що достовірно всім відомо. Можемо зараз перейти до іншого тесту. Запитання звучить так. Оператор, з яким ви полюбляєте працювати більш за все, називається Геннадій.
Ні.
Оператор називається Василь.
Ні.
Оператор, з яким ви полюбляєте працювати більш за все, називається Ігор.
Ні.
Оператор називається Андрій.
Ні.
Оператор, з яким ви полюбляєте працювати більш за все, називається Сергій.
Так.
Оператор називається Роман.
Ні.
Казати правду? <laughs> Порівну розділили місця, з яким тобі комфортно працювати, це є Андрій і Сергій.
І це є правда.
Це є правда, так?
Так.
Дивимося, аналізуємо поліграми, так? Для незнаючих це якась така абракадабра, але найбільші пікові реакції – це на ім'я Сергій, ось реакції, і Андрій. Тобто це два оператора, з якими тобі комфортно працювати, так я можу стверджувати.
Скажу тобі, Наталю, що, готуючись до цієї програми, я була абсолютно впевнена, що правди від мене ти не почуєш. І не зрозумієш, хто навіть з операторів для мене найкращий. Ну, ця техніка переконала мене, що поліграф працює. По емоціях можу сказати, я не хвилювалась особ-, особ-, особливо, так? Не було якихось таких задихань, не було якихось таких емоцій. Ну, цілком можна порадити людям приходити на таку процедуру. Дякую, Наталю. Ти відкрила щось нове для мене. Бережіть себе, будьте певні, що в вашому житті все буде гаразд, незважаючи ні на що. Побачимось.